Спочатку, коротше, день я відпочивав, в паб я не грав, не хотів, в доту зайшов, одну катку злив. Потім пив пиво, а ото ввечері ще й бився із Дюбуа. Помагав Усіку. Тому не було у нас ніякого стрімчика, а в неділю після бою відходив. Ну і все. Походу я швидко закінчу в цій каточці. Ну, щось. А може і ні. Може ще є. Є, може ще якийсь шанс. Ну зараз. Що це все? Що це все таке? Це мені все треба. Давай візьмемо приціл, давай візьмемо трошки куль. Клац. Ще візьмемо трошки куль. Потім почистимо тіпочка, глянемо, що там. Десь лупешиться, ні? Добряче лупешиться. Так, надо ще трошки зібратися. Нічого немає абсолютно. Дивись, бігаю, не перезарядився. Так, немає ні рюкзака, ще нічого нема. Що він такий безсмертний був? Пробігав, блін. Так, це в мене другий, я хочу третій сюди. Можна зарядити сюди третій? Ну. До речі, що там по зоні? На місці, все на місці. Аптечка є, бінт є. Рюкзака немає. Немає рюкзака. Угу. Ровер їде. Десь біжить, десь біжить, падло. Де біжиш? Ну прикинь, ну наче тут бігає.
То ж тихенько треба бігати, що ж ти, блін. От. Знайшов. Бінт, знеболювальне, приціл троєчка теж. Другий рюкзак. Тут нема нікого, немає. Де стріляє? Ой, хорош, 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 приціл. Те, що треба, шолом. Теж другий. Ой, хорошо, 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 хорошо. Так, вибіг, ні, несподівано. Трошечки мене аж перетрясло, якщо чесно. Це ще той, що я залишив тут, да? Де стріляються, типу, я не викупаю, де, пацани. Хлопці. Не викупаю, от і все. Дуже далеко, ні? Щось там режуться, пацани. Так, ладно, треба брати машину. Шукати автомобіль.
Бач. <laughs> Потеряли один одного. Спокійніше, все нормально, все буде. Х6. Хорошо. А що в нього? Десь я бачив тут ту машину. Воно, то не машина стоїть. Погнали. Все нормально, все під контролем. Ми справимося, ми виїдемо із цієї страшної ситуації для нас. Соточку. Мчимо. Зараз когось по дорозі ще зустрінемо. Зіб'ємо. Когось зіб'ємо. Автомобіль стоїть, хтось уже приїхав. Поїхали. По городу поїхали. Диви, не їде. А хтось їде. Так, чоловіче, нам треба доїхати до зони, а там уже й поговоримо. Давай, будь ласка, не відволікайся. Ні, він оно, дивись. Але я не шарю, як стрілять. Контр. Вийти. Твою мать. Пливу, машину втопив. Йоп.
Дивись, їде. Тоже приїхав. Доброго здоров'я. Поняв. Вже зустрічають мене. Знать би, звідки мене зустрічають. Давай так, ми бистренько сюди спустимося. Тому що там прямо вже вицелюють. Таке щось. Ох, третій рівень. Третій рівень це прям. Це. Біжимо в будиночки. Не знаю, вони по-любому вже зайняті, мені здається. Ох, хорошо, я поняв. Все, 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 досить, я поняв. Я поняв усе. Я урок, як то кажуть, засвоїв. Там ще режуться чувачки, чи ні? Десь у мене хтось тут лупив. Ох, як гарно прилетіло як! Бачим. Ну там же ж за будиночком сховався. Ну, ой, за камінчиком.
Єсть. Наш пасажир приїхав. Так. Це ж я надіюсь, я забрав того, хто по мені стріляв. Все. Хлопці, пора валить. Закидаємо, мабуть, таблеточки і побігли. І немає ніякої гранатки сюди в будиночок запісюрить. Я знаю, що треба бігти, я знаю. Каску мені знесли, блін. Будуть же зараз сюди бігти чи не будуть? Ну, хотілося б виграти, якщо чесно. Таке бажання маю. Може б вони самі повбивали б один одного та й на тому. Ах! Побачили мене падлюки. Десь там. Де ж ти, скотина? Де ж ти стріляєш? Де ж ти, козьол, стріляв? Де ти стріляв?